Я щиро вірю, що один з найкращих способів дізнатися про книголюба – це почути про його улюблені книжки. А оскільки вас на каналі останнім часом стало більше, чому я дуже сильно радію, то сьогодні будемо таким чином знайомитись. Перша книга – це «Клуб невиправних оптимістів» від Жана Мішеля Ґенассія. Це французький письменник, лауреат Гонкурівської премії ліцеїстів, що є дуже престижною у Франції премією. І розповідає вона про дванадцятирічного Мішеля, який росте в Парижі з шістдесятих років, досить турбулентний час для всієї країни. Це епоха рок-н-ролу, але також і Алжирської війни. Це той період, коли Франція втрачає свою колонію. Мішель розуміє, що занадто якесь життя складне, і розлучення батьків, і проблеми в ліцеї, і якось хочеться від цього все сховатись, і він ховається в музику, фотографію і в книжки. Він читає багато книжок, і загалом Мішель – це той персонаж, який, мабуть, оспівує взагалі читання. Це один з тих героїв книжок, який настільки любить цю справу, що неможливо не відчувати того ж самого. Бо він описує, як він е, запізнюється на уроки, тому що іде, читаючи книжку, як він е, вночі все-таки під ковдрою знаходить е, світло і читає, тому що мама забороняє, але він мусить дочитати ту книжку. Він читає все підряд, все, що потрапить йому в руки, і дійсно відчуває себе щасливим лише в такому стані. Адже згодом ми розуміємо, що він досить самотня людина. У нього є батьки, але батьки, які от-от з'їдять одне одного, родина, яка начебто розділилася на два табори – комуністи і ті, хто абсолютно проти цього. Завдяки своєму таланту гри в кікер він стає завсідником бістро Бальто, де в таємній кімнаті завсідує клуб невиправних оптимістів. Члени цього клубу – це біженці з Радянського Союзу, це люди, які, щоб врятуватися, мусили покинути залізну завісу. Вони покинули все своє життя, всі свої нагороди, відзнаки, дружин, дітей, все своє життя заради того, аби отримати шанс на життя. І слухаючи їхні історії про те, як вони втікали, про те, що на них чекає там, він розуміє, що таке доросле життя, він розуміє, що таке зрада, що таке дружба, що таке політика. Я страшенно люблю читати про таких вразливих, розгублених і кмітливих дітей. І окрім Мішеля, тут дуже багато інших цікавих героїв, окрім цих завсідників клубу невиправних оптимістів, то також є його подруга Сесіль, є його старший брат, який іде проти батьків і доєднується на захист Алжиру. І тут так багато різних історій, дуже багато. Ми можемо зустріти в цьому клубі навіть Сартра, який завжди сидить осторонь і щось постійно пише. А ще тут просто крутезний гумор, це сатира, яка додає абсолютного особливого шарму до цієї оповіді. Я вам дуже рекомендую, вона зараз дуже актуальна нам, і ви захочете підкреслювати кожну сторіночку, я впевнена. Незважаючи на те, що я прочитала цю книгу декілька років тому, і попри всі життєві обставини, я все одно не змогла відділитися від цих героїв, я все одно відчуваю себе дуже близькою до них, бо для мене це було дуже особливе читання, я перегорнула останню сторінку і повернулася назад до першої. Наступна книга – це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Я обожнюю цю письменницю, в неї є дуже різні тексти. Ось цей – це, наприклад, про відеоігри. І якщо ви не любите це, або ви ніколи не грали в дитинстві відеоігри, для мене особисто вона не так про відеоігри, як про двох людей, Сема та Сейді, які об'єдналися, щоб створити щось більше. Що об'єднує двох цих людей? Можна сказати, що дружба. Але мені радше йдеться про близькість, про ту близькість, яка є значно більшим, щоб влізти в категорії дружби чи кохання. Це про таке міцне партнерство, крізь яке ти проходиш роками. Ці двоє людей, вони проживають разом і злети, і падіння, і травми. Вони проживають будь-яку е, нещасливу і щасливу мить життя разом, і вчаться разом, підтримують одне одного, так іноді сваряться. Але це реальні люди, які є не ідеальними, неправильними, а такими, як є ми. Завдяки цій книзі я зрозуміла, що я обожнюю читати про людей, які щиро захоплені якоюсь працею. Тут так багато натхнення до процесу, до гри як мистецтво, що це надзвичайно захоплює. І для мене ось ця індустрія створення відеоігр відкрила зовсім по-іншому. Я й не уявляла раніше, наскільки там багато інтелектуальної праці, наскільки ось навіть ця хвиля Хокусаї, це відсилка до їхньої першої гри, наскільки там багато всього було закладено, їхніх травматичних досвідів, їхнього минулого, як це все переплітається. Ну, для мене це було надзвичайно цікаво читати. Тут один з епізодів є повністю присвячений проходженню гри, і я хвилювалася, що мені буде зараз нудно, але насправді я отримала абсолютно особливий досвід, тому що я змогла повністю проникнутися героєм в такий особливий спосіб, який би я ніколи не змогла відчути. Ця книга змусила мене плакати такими сльозами, якими я, мабуть, ніколи ще <laughs> не плакала. Тут є один з моїх улюблених героїв, взагалі будь-яких книг, це Маркс. Герої виросли в абсолютно різних умовах, вони познайомились в дитинстві за не найкращих обставин, згодом доля їх розвела, і вже, будучи в такому більш дорослому віці, вони знову зустрічаються на вокзалі в Лос-Анджелесі і вирішують, що вони хочуть разом створити відеогру. І цей неправильний в дечому початок з дитинства, що в них не одразу все склалось, він наче передбачає загалом весь їхній шлях. Вони будуть не погоджуватись одне з одним, у них будуть суперечки, вони на якийсь час будуть розходитись одне від одного. Але та близькість, яка їх поєднує, те розуміння одне одного, розуміння, що гра – це єдине, що є для них прихистком, це завжди буде їх пов'язувати. І дуже шкода, що у нас в житті немає такої гри, що ми не можемо от завтра, завтра, завтра прокинутись, е- і пройти рівень заново, що все дається лише з першої спроби. А ще книжка ідеально підійде для тих, хто любить книги Салі Руні, тому що вона теж описує нехай навіть інший трошки сеттинг, нехай навіть трішки іншу епоху людей, але все одно ось цю вразливість, відчуття світу, людина і світ. Тож, я думаю, що вам теж має шанс вона сподобатися. На черзі «Не відпускай мене» Кадзуо Ішіґуро. Це той автор, який ніколи не кричить, але він так тихенько, шепотом підкрадається, щоб розкрити щось страшне і те, що скоро у нас всіх чекає. Я думаю, що багато хто її встиг прочитати. Якщо є така можливість, не хочу забирати ось цю насолоду розкриття всіх карт автора для тих, хто буде вперше знайомитися з цією книжкою. Тому що вона – це щось абсолютно прекрасне в тому, як вона написана, така дуже меланхолійна, дуже поетична, дуже неспішна історія про щось страшне в буденному, і від того стає набагато страшніше. Це мікс антиутопії, наукової фантастики, але тут не буде світоустрію, не буде причинно-наслідкових зв'язків описано. Ця книга досить актуальна, написана лише двадцять років тому, це практично те, що може на нас чекати в наступному майбутньому. І якщо є така можливість, то ви повинні зараз це прочитати, щоб подумати про ці теми. Це історія, яка піднімає питання пам'яті, приреченості, що таке людина, де є людське, а де не людське, на чому закінчується людина. І зараз з розвитком цього штучного інтелекту і так далі, ця тема кричить звідусіль, але тут дуже інтелектуально, дуже тонко це все підмічено. Цікаво, що книга імітує щоденниковий формат, тобто вона подана крізь я, і мені дуже цікаво поміркувати над тим, хто такі ви, до кого звертається героїня, тому що складається враження, наче ми трішечки за нею підглядаємо. Ще тут дуже красиве оформлення від Оксани Йориш і Назара Гайдучика. Так, і прекрасний переклад Софії Андрухович. Тобто ви розумієте, що текст буде текти як по маслу. Я загалом дуже люблю цього автора, вам тут не сильно видно, але в мене є практично всі його книжки, тому що він абсолютний геній сучасності, і я вам дуже сильно рекомендую з ним нарешті познайомитися. Те, що видно звідси, Маріана Лекі. Це історія, яка на позір спрощена, дуже простенька, нічого надзвичайного, абсолютно непримітна. Про німецьке село, де живе дивна жінка, яка, якщо у сні бачить окапі, таку чудернацьку тваринку, не зебру і не ламу, щось таке середнє, то це знак, що протягом наступних двадцяти чотирьох годин хтось обов'язково помре. Історія також розповідає про Луїзу, її внучку, яка живе в цьому селі серед таких дивакуватих, але абсолютно чарівних людей. Якщо ви дивилися фільми Веса Андерсона, то ви можете зрозуміти, якою є ця книга. Я бачила багато відгуків, які говорять про те, що вони не зрозуміли її, що вони в неї не прониклись. Мабуть, все-таки ця книга промовляє не до кожного, але від того, насправді, я задоволення отримую ще більше, тому що я розумію, що, мабуть, вона була написана також і для мене. Про втрату, про те, як ти втрачаєш когось дуже дорогого і як змиритися з цим болем. Тут одна з героїнь для того, щоб нарешті прожити цей етап, стояла і Таким приладом намагалися струсити все листя з дерев, пришвидшити осінь. І героїня Луїза питає в неї, що ти робиш? А вона каже: я хочу, щоб уже настала осінь. Осінь через дванадцять років. Луїзо, ти повинна мене відпустити. Уже час. Вона взяла мене за руки, і вони розтиснулися. Я перевернулася на спину, не розплющуючи очей. Усі ще тут? Запитала я. Сельма та Оптик подивилися одне на одного, а потім Сельма вдруге винайшла світ. Ні, сказала вона, тут уже не всі, але світ усе ще існує. Весь світ мінус один. І ось така вона ніби проста, і така ніби напрочуд простезна, але це наївне мистецтво, яке настільки вражає, настільки зачіпляє за душу, що неможливо не любити цю книжку. Я плакала, я сміялась, я дивувалась, я вражалась любові, доброті людей. Вона дуже тепла, дуже затишна, але це той затишок, який ти розумієш лише коли вже підростаєш. Тут немає веселок, салютів, тут немає рожевого смачного торта. Але це любов, яка проявляється саме в найстрашніші часи, коли ви разом, коли ви підтримуєте одне одного. Ось це та любов, яку ти відчуваєш, і це найсильніший прояв любові. Ще одна абсолютно унікальна історія, «Не кажіть, що в нас нічого немає», Мадлен Тієн. Якось вона так повз увагу читачів українських пройшла. Хто, може, і встиг її купити, то ще, мабуть, і не прочитав. Мало я в кого зустрічала на неї відгуки. Але це абсолютно прекрасна, дуже, я б сказала, інтелектуальна історія про музику, про історію і про Китай. Китай двадцятого століття дуже травматичний, дуже е, депресивний, складний етап. Це період правління Мао Цзедуна. Сама авторка малайсько-китайського походження, і в цій книзі вона описує період культурної революції в Китаї, коли нищилися не лише музиканти за свою приналежність до творчості, а й навіть музичні інструменти, як справжні вороги народу. І я вам процитую: хотілося сказати йому, що хоч би що сталося, хоч би що вони обрали, колись їм доведеться прокинутися, всім доведеться підвестися, подивитися собі у вічі і усвідомити, що це не партія змусила їх таке чинити. Колись вони залишаться сам на сам із власними вчинками. Це перегукується загалом із нашими подіями теж, з тим, що роблять росіяни у нас, коли настільки затуманений погляд, що ти знищуєш все на своєму шляху. І ця книга дійсно вона дуже жорстока, жорстока через людей. Тут немає монстрів, люди страшніші за будь-яких монстрів. Тут багато жорстокості, але разом з тим знову всупереч багато любові і любові до мистецтва, до музики. Зі всіх сцен, якими розмальовані стіни печери, найдетальнішими і найвигадливішими були зображення раю. І книга починається зі слів «За один єдиний рік мій батько покинув нас двічі». Вона починається з зав'язки, де героїня Крізь щоденники, крізь розповіді знайомиться з історією цілого покоління музикантів, які пережили культурну революцію, які намагалися не втратити себе в світі, який постійно змінює правила, які намагалися підлаштуватися, щоб вижити. Її батько – це яскравий представник цього періоду жорстокого. Він як музикант, який не бачив себе, окрім того, щоб створювати музику, був схильний до меланхолії, як вона пригадує. Вона мало його пам'ятає, вони втратили зв'язок, але вона намагається це все деконструювати і пригадувати, дізнаватися свою історію. Ця книга настільки мелодійно написана, що я не можу вам це передати словами, але ти читаєш і ти ніби музику чуєш. Це настільки прекрасний текст, що я іноді підходжу до полиць, гортаю її просто, щоб насолодитися цією стилістикою. Зі слів самої авторки, вона ставила за мету подумати про ідентичність, про самобутність, про національність Китаю. І саме крізь тему музики, з ось цього перетіку е, політики заходу на схід, крізь е, західну е, класичну музику, таким чином намагаючись зрозуміти, як це все впливає на створення музики. Абсолютно унікальна історія, яку ви ніде не прочитаєте, шукайте її на різних барахолках. Я час від часу її бачу. І давайте частіше стукати видавництво Старого Лева, щоб вони нам її тут друкували. Під скляним ковпаком Сільвії Плат. Складна книжка. Складна через теми, які піднімає. Це теми депресії, жіночності, тиску суспільства на жінку. Це теми, які раніше не були частиною відкритих розмов, а Сильвія Плат в шістдесятих роках підняла ці теми. І я думаю, що багато хто з вас знає біографію самої авторки, це перш за все поетеса. У нас має бути скоро збірка віршів, видана В С Л. Переклад був Ольги Любарської, а прекрасне художнє оформлення Анастасії Стефурак. І для мене ця книга абсолютно точно має не лише художню цінність, а й просто е, через її візуал. І насправді вона дуже багато промовляє цими зображеннями. І це дуже красномовно, повірте мені. Перша частина цієї книги розповідає про молоду дівчину Естер, яка ось от закінчила навчання, її життя несеться, вона отримує довгоочікуване бажане стажування в Нью-Йорку, в її життя сповнене вечірок, прекрасного одягу. І раптом друга частина книги, де абсолютно немає ґрунту під ногами молодої дівчини. Ким вона хоче себе бачити? Вона не розуміє, що від неї вимагають. Вона хоче бути прекрасною дружиною, виховувати дітей. А з іншої сторони, чи хоче вона бути схожа на цих старших жінок, які є подругами її мами? Чи хоче вона бути навпаки, як ось ті жінки з Нью-Йорка, які ведуть абсолютно а, вільний спосіб життя? Чи хоче вона триматися за ті чи інші цінності? Хто вона? Ким вона хоче себе бачити? І з цього моменту у неї з'являється глибокий депресивний епізод, який переростає в абсолютно глибоку депресію, оскільки події описуються з напівавтобіографічного, насправді, проживання самої Сильвії Плат цього досвіду, ми розуміємо, як багато тут правди, наскільки вона щира, відверта.
І тут є сцени, які можуть дійсно зачепити і травмувати, бо тут описаний і досвід лікування в психіатричній клініці, і реальні на той час методи цього лікування. Текст максимально відкритий і доступний. Його, я впевнена, може взяти якась підлітка в руки і прочитати, зрозуміти по-своєму. Для мене це було дійсно відкриття свого роду, тому що я ніколи не могла зрозуміти, завдяки, власне, тому, що я цього не переживала, ось внутрішній стан, що людина відчуває, коли вона не здатна контролювати себе емоційно. І ось цей образ скляного ковпака – це як образ тиску, ізольованості. Маленький спойлер, книга закінчується на позитивній ноті. Наша героїня, вона не скоює акт самогубства, вона жива, але тут дуже є гарна цитата про те, що де б вона не була, її завжди оточує цей скляний ковпак. Де б вона не була, на вулицях Бангкока, в кав'ярні в Франції, вона завжди буде за крок до того, щоб знову впасти в депресію, тому що її психіка має розлади, їй не треба абсолютно ніяких великих причин, щоб зрозуміти і відчути в собі оці симптоми депресії. Ця загроза буде завжди з нею, оце світовідчуття, ця вразливість до речей завжди будуть з нею. І цей скляний ковпак, знову ж таки, є абсолютно прекрасним втіленням взагалі цієї історії. Героїню зараз зрозуміти дуже легко, адже вона теж перебуває в перманентному відчутті страху, скороминучості життя, відчуття смерті. Тож її зараз читати можна, щоб відчути ось цю крихкість життя і зрозуміти, що ти не один, що є люди, які теж мають схожі до тебе відчуття. І якщо ви любите, до речі, ще також «Ловець у житі», історію про Голдена Колфілда, про таких вразливих, чутливих людей до життя, то я вам її дуже рекомендую. Бачите, я дуже <laughs> люблю такі історії. Ось той самий Жан-Мішель Ґенассія, знову ж таки, навіть «Завтра, завтра, завтра». Тож моя вам рекомендація: не забирайте в себе такої прекрасної можливості її почитати. Це прекрасна книжка, прекрасно оформлена, чудовий переклад. Це те, що вам треба. Пишіть обов'язково в коментарях, які є ваші улюблені книжки. Будемо обмінюватися списками. Я думаю, що, можливо, скоро зазнімлю і другу частину, якщо вам сподобається. Тож дякую вам за перегляд і побачимося зовсім скоро. Па-па!